І на черзі про новини спорту. У Чернівцях пройшов міжнародний турнір з боксу, в якому прийняли участь боксери з Чернівецької області та Республіки Молдова. Захід був організований представниками громадської організації «Твоя ініціатива», які поставили собі за мету популяризувати цей вид спорту серед молоді та обмінятися досвідом із закордонними спортсменами.
Провести спаринг-турнір між молодими боксерами Республіки Молдова та буковинськими спортсменами вирішили представники громадської організації «Твоя ініціатива», які до новорічних свят організували боксерський турнір.
Вирішили зробити такий передноворічний турнір. І е, нам вдалося запросити е, молдавську школу боксу з е, Олімпійського резерву села Гріманкауце, що вони приїхали до нас, і ми обмінялися таким спортивним досвідом боксерським саме. Це ми проводимо для того, щоб, по-перше, популяризувати наш вид спорту, це бокс, і залучити дітей до здорового способу життя.
Таку ініціативу привітали і тренери. На їх думку, схожі заходи допоможуть обмінятися досвідом та продемонструвати підтримку і дружбу між двома народами.
Для укрепления дружбы между тренерами и между ребятами. И вообще для дружбы народов. И особенно в таком контексте.
Я надеюсь, что действительно бои будут интересные, бои будут захватывающие, и они повлияют на то, что вырастет уровень и у наших боксеров, и у, и у ребят из Молдовы. Здесь практически к нам приехала сборная команда всей, всей республики, а мы представлены только сборной области. Конкуренция будет интересна, и бои будут интересны.
У турнірі взяли участь тридцять два спортсмена з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого по дві тисячі другий роки народження. Своїми враженнями ділиться і Роман. Хлопчик займається боксом два роки та розуміє важливість проведення таких заходів.
Потрібні, щоб набрати, ну, набратися багато, ну, досвіду. Було важко наприкінці раунду, ну, коли йде кінцівка, то треба багато працювати. Я думаю, що суперник був, ну, не важкий, бо, ну, були і сильніші суперники.
На сьогоднішньому турнірі немає ні переможців, ні переможених, тому закінчення кожного поєдинку глядачі супроводжували аплодуючи. Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.